Людмила та Павло приїхали побачитися з друзями з Чернігівщини та родинами з інших українських міст у Скадовську. Такі зустрічі перетворюються на традицію і лікують те, що не може вилікувати час, говорить Людмила.
Це об'єднання наше, воно покликане для того, щоб ми підтримували і ну, виживали в цьому світі. Тому що заявляли про себе, що ми є, що в нас є проблеми, що нам потрібна допомога. І хочу сказати, не завжди матеріальна допомога. Тому що на сьогодні ми відчуваємо, відчуваємо цей дискомфорт по відношенню до таких родин, як ми. Не знаю, чому це так. Можливо, не, не всі пропустили через душу е, цю війну.
Війна йде восьмий рік, говорить Людмила, багато хто забуває про це.
Життя продовжується, і повинні бути заходи і е, веселі, і життєрадісні. Але я вважаю, що на кожному захід, заході повин, повинно починатися захід від вшанування пам'яті. Якщо йде в країні війна, то ми повинні акцентувати. Треба радуватися, треба святкувати. Цього, ну, життя є життя, але вшановувати пам'ять потрібно.
Павло Жарук згадує, як бачив сина востаннє у травні п'ятнадцятого року.
Ми це сприймаємо так, як його десь нема, чекаємо на нього. Останнього разу він приїздив на свято дев'ятого травня, якраз були вихідні, він з сім'єю, з сином і з, з дружиною. Втрьох вони приїжджали, ходили ми в парк
Асканія Нова. Ну ж.
Асканія Нова. Він приїздив машину, ще й по, по дорозі за, взяв мене до Херсона, бо я їхав у Київ в відрядження. То ми на, на, авто, на автомобільному вокзалі, де на автобусному, з ним попрощалися і все.
Про те, що їде на війну, Дмитро батькам не сказав, говорить Людмила, збирався ще чотирнадцятого року, та у той час народилася дитина. п'ятнадцятого вступив до зведеної мобільної групи із протидії незаконному переміщенню товарів через лінію розмежування спецпідрозділу податкової міліції «Фантом».
Вже другий раз він нам не сказав, тому що знав нашу реакцію. Вже коли зателефонував, що він в Києві на підготовці, то ми, звісно, ну, вже зрозуміли, що це таке. Цей рік у нас був такий дуже п'ятнадцятий рік насичений. У нас дочка захищала дисертацію, Діма пішов в АТО, Павлу Григоровичу шістдесят років. Різні, різні такі события Події різного плану, і, і, і радість, і горе, і печаль. А в кінці ще й другого вересня це трапилася така трагедія, до речі, на день народження нашої дочки. Їй було тридцять п'ять, в цей день загинув Дмитро.
Згадуючи сина, Павло Григорович говорить, що Дмитро поспішав жити.
Побував на Говерлі, побував у Кримських горах.
Угу.
Він з парашутом спускався з самольота.
Ну, такий екстремал, мотоцикл, байкер, у нього позивний байкер.
Любив він життя, а помер.
Батьки Дмитра говорять, що вдячні синові за онука.
Наш внук, він оточений увагою, мама дуже піклується про нього, він знає, що у нього є батько-герой, він навідує могилу, у нас багато фото, де він знає, що це його батько. Ну, він ще маленький, ще так, щоб пояснювати, ще поки тяжко. Він задає питання, от чого, чого так. Ну, ще дитячий розум, ще рановато, в сім років щось пояснити. Але він знає, що його батько герой.
Життя триває, не завжди помітно, але воно змінюється, говорять Людмила та Павло. На півдні ще багато людей, які мають проросійські погляди, та українців і українського стає більше, продовжує жінка.
Спілкуюся з людиною, і перше питання, зразу, відразу можна зрозуміти, як людина ставиться до, цих, до України, до подій.
До України.
Хто його туди посадив? Ой, чого ж він туди? Розумієте, за що і за що він, раді чого він туди загинув?
За що це, за раді чого це він загинув?
Раді чого? Тільки це людина сказала, все. Я розумію, що це людина не проукраїнська, не за Україну. Знаєте, з одного слова можна людину зрозуміти, яка в нього позиція.
Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсонщина.